Теніс, друзі, вітаю всіх на тенісному прогнозі. Отже, 1 грудня. Заодне вітаю всіх і з початком зими, друзі, з початком вже зимового сезону. Попереду 3 місяці і тенісу в тому числі. Отже, є два цікавих турніри на наступному тижні, починаючи з понеділка, з 1 грудня. Це турнір серії ITF W100 в Дубаї. Жінки. І турнір Анже, Франція, хардкорт так само. Тут вже повище розряд іде WTA 125. Я вже в шорт-відео давав деякі прогнози на нашу Вероніку Подрез, наша 18-річна україночка, яка виступає саме в Анже. А в Дубаї виступає Дар'я СНІГУР. Отже, першою суперницею у понеділок стоїть, до речі, цей матч 1/16 в Дубаї в першому заході. То добре, що одразу ми узнаємо, чи вийшла, по-перше, СНІГУР в 1/8 і хто буде суперниця наступна. Це класно, друзі. А по-друге, завтра буде фінал кваліфікації в Анже. І я подивився, хто ймовірні суперниці можуть бути у нашої Вероніки Подрез. Ну, якщо судити тільки по рейтингу, то не набагато там крутіше, ніж наша Вероніка, і вона повинна проходити в основний етап, в 1/16 Анже, Франція, хардкорт на понеділок. Я думаю, все ж таки основна сітка в Анже почнеться вже з вівторка, тому що завтра там або сьогодні пізно ввечері буде кваліфікація фінали, або вже завтра зранку буде кваліфікація фінали, і одразу вже ввечері будуть матчі основної сітки починатися. Можливо, і так. Вже таке бувало і навіть в турнірах WTA 250. Отже, вмощуйтесь зручненько. Далі вже багато вашого часу не займу, обіцяю. Це я просто такий робив досить такий пояснювальний вступ.
Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Дякую за підтримку, друзі. Отже, у СНІГУР ми знаємо першу суперницю в першому колі. Це тайландка Мананчея САВАНГКАЄВ. САВАНГКАЄВ. Така не досить така легка для промови у неї прізвище. Вже одного разу, до речі, але давненько, 6 років тому назад, обидві були молоді. І СНІГУР, і САВАНГКАЄВ. Вигравала 2-0 по сетах наша Дар'я. Я не думаю, що буде проблеми по виході в друге коло. Хочу відмітити, що, друзі, у цьому турнірі в Дубаї перша сіяна знов-таки стара-стара суперниця для Дар'ї. Далма з Угорщини Галфі. <laughs> Не звертайте увагу, іноді шклероз. Далма Галфі, да, угорка. Дуже багато рашистів тут. Але я сподіваюся, що більша половина їх вже після 1/16 повилітають. Більш всього не люблю, коли їх аж просто чересчур, друзі. Десь приблизно чверть всіх учасників – це рашистки. Уявляєте? Треба це виправляти, срочно виправляти. Ну, я думаю, вже починаючи з 1/8, Дар'я наша СНІГУР приложить до цього і ракетку, і руку, і всі свої навики. Я, друзі, вирішив от що. Дивіться, як тільки ось буквально вже в лічені хвилини стане відомо суперниця у фіналі кваліфікації в АНЖЕ нашої Вероніки ПОДРЕЗ, я роблю самий-самий мінімальний конкретний прогноз на неї, тобто заряджаю, і скріншот роблю по двойничку. Добавляю ПОДРЕЗ матч до матча Дар'ї СНІГУР. І це буде двійник.
І одразу його я сьогодні ввечері вже закинув в наш телеграм-чат, телеграм-канал і в фейсбук групу MASTER CLASS. Взагалі-то посилання на всі мої соціальні мережі ви завжди знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Таким чином, я однозначно впевнений, що я беру СНІГУР перемога 2-0 по сетах проти Таїландки в 1/16 в Дубаї. І плюс я вважаю, що я буду брати або перемогу ПОДРЕЗ в фіналі кваліфікації Анжи, або сет від ПОДРЕЗ. Це залежить, хто суперниця і який коефіцієнт буде. Якщо суперниця з другої сотні, це набагато вище, ніж ПОДРЕЗ. ПОДРЕЗ представляє вже четверту сотню у нас поки що. Але я бачу ПОДРЕЗ в третій сотні мінімум, навіть десь наприкінці другої сотні. Як по мене, то Вероніка відповідає такому рівню. І я думаю, що вона цілком ймовірно вийде до основної сітки, до однієї 16-ї в АНЖЕ. І тому ось так наперед, просто далі вже буде пізновато, я не зможу записувати відео. І так вже воно темніє, стемніло вже. Я просто зарані заздалегідь записую. Це я роблю навмисно, щоб ваша зацікавленість також була і до наших інших соціальних мереж, до Телеграму і до Фейсбуку. Приєднуйтесь, друзі, запрошую всіх. Посилання в першому закріпленому коментарі. Пригадую, чи я нічого не забув. А то, як ви бачите, у мене сьогодні в останній день осені, сьогодні шклероз. Таким чином, я вже бачу, що коефіцієнт намальовується за двійку. Ось у цього двойничка. Тому, друзі, в такому разі, якщо це все заходить, кава з вас. Домовились? Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Всім успіхів, удачі, перемоги і до зустрічі, всім па-па.